Вітаю, українці. Знаєте, дуже люблю юмор. Гарно відношусь і ставлюся до всіх, хто займається. Це дуже складна професія. Інколи мені здається, що люди, які відповідають за гумор в нашій державі, десь і я, <laughs> вибачаюсь, люблю поюморити. Але з повагою ставлюся до людей саме професіоналів. Там дивимось телебачення. Бат, 95-й квартал. Ну як не подивитися, це ж люди честі, совісті. Ну, людина ж має бути фахова, щоб перевіряти інформацію, яка надходить до команди. По-перше, дуже вам велике дякую, що не забуваєте мене, друзі. Дякую, що пам'ятаєте нашу з вами понад 25-річну дружбу. Скільки нас всього минуло, да, Степан? Але, друзі, ну, будь ласка, навіщо розповсюджувати фейки, роздмухувати фейки? Ви взяли мої світлини 5-, 8-річної давнини. Ви навіть зробили підборку всіх моїх світлин з моря і висвітлюєте на всю країну під час війни. Ну, казати вам, що це ганьба і це, ну, непорядно з вашого боку, ну, це значить нічого не сказати. Я просто вас попрошу. Якщо ви не перевіряєте інформацію, якщо ви витратили всі свої мізки на плоский, як кажуть, гумор, ну я розумію, ви сумуєте. Сумуєте і навіть не пишеться вам, навіть немає жодних авторів, які могли б зробити, ну, справжню, справжню шутку. Да, і сьогодні всі в державі, ну, всі в країні знають, що 95-й квартал вже не той. Вже не той. І ще, оце особисто, Кошовий, вибач, коли ти вживаєшся в роль, ну хоча б форму набери. А так, не вірю, не вірю.